Ну що ж, а ми з вами продовжуємо обирати найпотрібніші речі, так, для нашої оселі. І не тільки для оселі, можна ще і в гараж, і в сарай, так, і в автомобіль, і ось такий взагалі кейс, мені здається, можна подарувати чоловіку, і він буде просто в захваті від такого набіру інструментів, тому що дійсно сьогодні у нас набір інструментів, мені здається, тут є все най-найнеобхідніше, будемо говорити так. По-перше, дуже зручний кейс, де можна зберігати інструменти, таким чином вони не будуть валятися, як у чоловіка буває десь там по шухлядках. Ось, а тут уже все можна в такий кейс скласти компактно і буде дуже зручно, тому що, по-перше, і не будуть ніде ці самі предмети зашарпуватися, так, і буде завжди ось такий порядочок, все упорядочено. А такий кейс можна поставити і на балконі, і просто вдома десь в шафу, або в гаражі зберігати, або в автомобілі навіть можна зберігати в багажнику. Тому, відповідно, дуже і дуже такий надійний та практичний комплект, призначений для ремонтних робіт, там вдома, в гаражі, на дачі, ну, хто де придумає. У набір входять найнеобхідніші інструменти, які можуть знадобитися в будь-який момент. Ергономічні ручки сприяють зручному хвату і не вислизають із рук під час роботи, що мені дуже подобається. Так, ну що, давайте, можливо, зараз будемо... Ні, можливо, давайте я одразу вам скажу код товару, тому що дзвоники вже заходять. Обов'язково, коли телефонуєте, нагадую вам, що обов'язково проговорюйте код товару ДТ1086. Комплект інструментів створений для виконання різноманітних побутових завдань, ремонтних робіт там, у будинку, набір в зручній такій валізі, для зручного зберігання, можна переносити завжди інструменти так, з собою. Це забезпечує якийсь такий порядок та захист інструментів від пошкодження. Так, інструменти виготовляються із міцних та високоякісних матеріалів, що забезпечує тривалий термін служби інструментів. До набору входять. Давайте, можливо, одразу з вами подивимося, що входить. Так, входить у нас такий молоточок. Я зараз буду все доставати і по одній штучці вам показувати. Ось такий молоточок, цвяходер чи хвоздедер, якось його так називають, тому що ще можна буде і цвяхи потім діставати, якщо потрібно. І можна використовувати просто як молоточок. Ручка ергономічна, не вислизає, що мені теж дуже подобається. Так, зараз зафіксую, щоб вам все показати детально. Так, покручу вам.
Потім, що у нас далі тут є? Так, розвідний ключ такий. Одразу вам демонструю. Все по черзі вам покажу, так, що є. Розвідний ключ, такий важкенький, зроблений добротно, потім дуже зручна ручка тримати, вона ергономічна, вона не така, знаєте, що буде вислизати, вона саме оброблена і буде дуже зручно, коли там будуть, ну, чоловік буде щось вам <laughs> ремонтувати, так? Або взагалі там в машині щось крутити і так далі. Чоловікам видніше, так? Кожен інструмент, де краще його примінити. Так, потім, що у нас ще є тут? Плоскогубці. Ось такі плоскогубці класні. Колір такий, так, чорно-помаранчевий, веселий. Плоскогубці у нас. Потім, що ще у нас є в комплекті? Рулетка. Рулетка 3 метри, до речі, дуже зручно. Дивіться, рулеточка 3 метри. Ну, зазвичай у нас там стелі, так, 2,7, тому, ну, щось таке мінімальне, так, ось з такою рулеточкою ви зможете заміряти все, що вам там необхідно, можливо, там хочете нові тюлі собі повісити, ще щось. Ось, мені здається, навіть в побуті і інколи для жінок. От я інколи не можу знайти сантиметр. Дівчата, що ви думаєте? Я беру чоловіка рулетку. <laughs> У нього теж ось подібний є набір. І це завжди така паличка-виручалочка. Навіть інколи поміряти, там, щось обираєш з одягу, заміряти свої параметри, там, чи ти, можливо, ти підсхуд трішки. Ось дивіться, рулетка, класна рулеточка. Ось потім, що в нас ще тут є цікавого в наборі? Ножиці. Так, ножиці. О, ну такі гостренькі, слухайте, класні ножиці. Я вже, знаєте, так дивлюся, <laughs> мої підтопилися, а ці прям такі гостресенькі. Так, ножиці, ну, буває, десь щось там відрізати треба, є в наборі. Далі, що у нас є? Індикатор напруги. Так, давайте, можливо, ближче, пане оператор, цей індикатор напруги ще продемонструємо. Так. Потім, що у нас іще є тут цікавенького, зараз все буду по порядку. Викрутку, бачите? Така у нас викрутка є. Фігурна викрутка, а є ще пласка. Зараз вам дістану, щоб тут собі ж, це ж чоловічий набір, але бачите, щоб собі хоч нігті не <laughs> зламати. Є фігурна викрутка, є така пласка викрутка. Потім тут є ще набір шестигранників, до речі. Ось набір шестигранників такий. Тут їх 8 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8 штучок, мої любі. 8 штучок. Потім є Що, Саш, чи зручні мені ручки? Ну, ручки дуже зручні, вони не вислизають, ось, що мені подобається. Їх тримати дуже зручно. Бачиш, тут така матова поверхня ще йде. Ось, дуже-дуже зручно. Ось, собі взяв, і вони нікуди не вислизають. Потім є у нас, ну, по-народному ізолента, так, ізоляційна стрічка. Ось, дома інколи щось треба, так, полагодити, інколи треба той шматочок ізоленти. І ось, будь ласка, у вас вже є повноцінний набір, де є такі якісь, ну, не знаю, ну, такі елементарні речі, які інколи ось тут і зараз треба, і бігти за шматком ізоленти. Ой, ще мені дуже подобається ліхтарик. Слухайте, дивіться, який класний. Я не знаю, куди мені так світити, щоб було зрозуміло. До речі, він такий дуже класний, потужний ліхтарик. Ми вставили, щоб вам продемонструвати, ми вставили сюди 3 батарейки. Ось, і якщо ви будете <coughs> потім, мої любі, придбаєте вже цей комплект, будете знати, що батарейки тут не йдуть в комплекті, треба буде докупити окремо, але ліхтарик дуже класний, от десь ви там спускаєтеся в підвал, десь там, господи, в гаражі, або ну, навіть чоловік щось там ремонтує в машині, велосипед ремонтує, щось десь підсвітити. Та і зараз з відключеннями світла, зараз їх трошки менше стало, але все ж таки треба не забувати, так, що ліхтарик, ну, класна штука. Ну, до речі, дуже такий потужний ліхтарик, я б навіть сказала, маленький, але доволі потужний, що мені дуже подобається. Так, ну і що у нас іще тут, не буду вас засліплювати цією красою. До речі, він такий червоний, класний. Це вже дівчата, я вже дивлюся, чоловік потім в кейсі щось може не дорахуватися. Тому що ліхтарик класний, і вже дівчата можуть оком накинути на цей ліхтарик. Так, ну і канцелярський ніж. Ну ось, дивіться, дуже легко, тут все регулюється. Теж тримати в руках дуже зручно, така іде покриття спеціальне, так, і відповідно в руках він не вислизає. І дуже, дуже і дуже мені подобається, що тут все таке воно, знаєте, не хліпеньке. От ти взяв в руки, і воно там не гнеться, от воно добротно зроблено, важкеньке. Якщо ти береш цей розвідний ключ, то він такий важкенький, що ним геть можна вбити. А ось, або буває таке щось, ну, візьмеш якийсь навіть ось цей канцелярський ніж, а він, ну, таке щось няш-мяш уже в руках, там його він розпадеться, і вже не знаєш, як його так, щоб він не зламався, а якщо ще щось різати, трішечки піднажати десь. Так, до речі, у нас зараз вже багато дзвоників і вартість, яку ви бачите на своїх екранах, 1600 гривень, можете вже її забувати, тому що ви зараз настільки активні, що 1099 гривень уже в студії. І такий комплект уже може їхати, прямувати до вас. Обов'язково, коли до нас телефонуєте, я нагадую, що Номер у нас безкоштовний 0 800 21 44 88. Він абсолютно безкоштовний з мобільного. Набираєте, телефонуєте, замовляєте, обов'язково називаєте код товару ДТ1086. І ось такий набір буде їхати до вас, такий кейс. Ну і ще забула вам сказати про зручний кейс, так, коли перераховувала. Ну, а зараз іще і прекрасна вартість на додачу. Правильно? Так, набір складається у нас з універсальних предметів, які можна використовувати для різних цілей, що робить їх таким незамінним помічником, <laughs> будемо говорити так. Код товару ДТ1086. Обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару ДТ1086, мої любі. Вартість 1099 гривень. І ось такий чудовий комплект можна замовити швиденько зараз, тому що обмежена кількість, а дзвоників зараз мені переказують дуже і дуже багато на лінії. Але нам, на жаль, треба рухатися далі. Ви дотелефоновуйте, щоб встигнути замовити такий кейс чоловіку на подарунок, та й взагалі, щоб вдома був в обіході. Бо кінця, ну, нічого неможливо зробити. Так, то того нема, то сього нема. Ну все, ми рухаємося далі, а ви телефонуйте і замовляйте.